Вийшли з УПЦ МП разом зі священником. Збиралися майже 2 роки. Поліцейські Волині провели колег у зону бойових дій. Школяр організував для однокласників несподівану дистанційку. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і розпочинаю випуск з приємної новини. Волиняни продовжують розривати зв'язки з московським патріархатом. Парафія двох сіл у Володимирському районі разом зі священником вийшли з УПЦ МП. Йдеться про вірян Святопокровського храму села Ставки і Хрестовоздвиженського храму села Овлочин. Важливо, що настоятель парафії Юрій Мірчук підтримав їхнє рішення і порвав із московським патріархатом разом із паствою. У коментарі 12 каналу він сказав, що до цього важливого кроку церковна громада йшла майже 2 роки, ще з початку повномасштабної війни. На зборах жодна людина не виступила проти. До слова, парафія зі священником вже попросили прийняти їх до Володимир-Волинської єпархії Православної церкви України. Їхнє прохання задовольнили. Жалобні дзвони сьогодні звучали у Луцьку. У Свято-Троїцькому соборі попрощалися із загиблим на війні захисником Анатолієм Малесиком. Воїну було 29 років. На війну призвали по мобілізації. Своє останнє бойове завдання лучанин виконував біля села Берестове на Донеччині. Життя Анатолія Малесика обірвалося 27 листопада. На прощання з воїном прийшла його сім'я, побратими, знайомі, близькі і небайдужі лучани. Домовину з тілом героя пронесли театральним майданом. Звідти траурний кортеж рушив до міського цвинтаря у селі Гаразджа. Поховали загиблого захисника України на алеї почесних поховань. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким Анатолія Малесика. Вічна йому пам'ять. На Куп'янському напрямку загинув ковельчанин Андрій Лукашук. На військову службу його призвали у вересні минулого року. Загинув, виконуючи бойове завдання поблизу села Синьківка на Харківщині. Андрієві Лукашуку було 45 років. Деталі про прощання із захисником повідомлять згодом. Співчуваємо рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять і шана герою. Триденну жалобу оголосили у Колодяжненській громаді Ковельського району. Стало відомо, що 12 листопада загинув Віталій Рабчун із села Волошки. 26-літній захисник служив на посаді радіотелефоніста розвідувального відділення. Загинув під час штурмових дій поблизу населеного пункту Першотравневе Харківської області. Висловлюємо співчуття рідним і близьким бійця. Вічна пам'ять і шана герою. Тим часом на Камінь-Каширщині попрощалися з воїном, якого шукали майже 5 місяців. Владислав Величко із села Замостя, що на Камінь-Каширщині, зник 1 липня, коли виконував бойове завдання поблизу Соледара на Донеччині. Те, що він загинув, підтвердили лише нещодавно. 25-річний захисник служив старшим стрільцем. У громаді повідомляють, що у Владислава Величка залишилися дружина і батьки. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана герою.
На війні загинув колишній футболіст луцького клубу «Волинь» Роман Годований. Експортсмен служив у 33-й бригаді, що воює на Запорізькому напрямку. Загинув уночі під час виконання бойового завдання внаслідок вибуху російського снаряда. 33-річний захисник був родом із Тернополя, грав у тернопільських командах та в складі Луцької «Волині» з січня 2010 року. За хрестоносців зіграв 15 поєдинків у прем'єр-лізі України. Залишив професійний футбол через травму. У Романа залишилися двоє дітей та дружина. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана воїну. І ще до теми війни. Поліцейські Волині провели колег на чергову ротацію у зону бойових дій. Вони воюватимуть у зведеному батальйоні Національної поліції із назвою «Захід». Більшість поліцейських вже мають бойовий досвід, зокрема із 2014 року. Однак до цієї ротації долучились і нові бійці. Їх проводжали керівники управління, колеги та рідні. Зокрема, начальник Волинського управління Нацполіції Юрій Крошко побажав поліцейським наснаги, успішного виконання поставлених завдань та швидше повернутися додому з перемогою. Відправив на дистанційку увесь ліцей. Журналісти 12 каналу довідалися деталі переполоху у Рожищенському ліцеї номер 3. Нагадаю, у четвер вдень із закладу евакуювали усіх учнів та вчителів. Під час перерви старшокласник розприскав у коридорі перцевий балончик. До ліцею приїздили і поліція, і швидка.
Було звернення на лінію 103, після приїзду бригади була надана допомога відповідна і залишено на місці, оскільки госпіталізація не потребувалася.
За словами директорки ліцею, у дітей та деяких вчителів сльозилися очі, була нудота, першіння в горлі, кашель та запаморочення. Втім, сьогодні в більшості ці симптоми зникли. Через отриманий дітьми стрес, сказала директорка, на один день учнів перевели на дистанційну форму навчання.
Ми вчора всі необхідні заходи зробили, провітрили. Сьогодні можна було працювати, але з огляду на те, що діти трошечки отримали стрес, просто педагогічною радою було прийнято рішення сьогодні попрацювати дистанційно.
Батьків хлопця, який наробив у ліцеї ґвалту, сказали нам в поліції, мають притягнути до адмінвідповідальності. Відомо, що зробив це 15-річний учень 10 класу.
Хотів спробувати, що буде. Цікаво було, як чи воно щось там дає, не дає. Я думаю, що він шкодує про це, тому що коли він побачив, що ця школа змушена була вийти на вулицю, то звичайно, що він тоді вже злякався.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Які ремонти на зарплату бракує? В обласній владі розповіли, як планують бюджет 2024. Хлопцям буде тепліше. Слухали пісні і збирали кошти для 100-ї бригади. В обласному центрі Волині зняли найбільший прапор.
Україна та Польща погодили окремі заходи для розблокування кордону. Зокрема, відкриють пункт пропуску Угринів-Долгобичув для проїзду порожніх вантажівок. Також створять у системі «Є-черга» окремі паси для порожніх транспортних засобів на пунктах пропуску Ягодин-Дорогуськ та Краківець-Корчова. Питання скасування чи змін до транспортного безвізу, яке так пече польським перевізникам, не обговорювалось і не було на порядку денному. Між тим, Радіо Свобода з посиланням на водіїв у пункті пропуску Корчова повідомило, українські водії, заблоковані на виїзді з Польщі, планують відмовитися від волонтерської допомоги та розпочати голодування, якщо їхні умови не виконають. Блокування поляками пунктів пропуску на кордоні з Україною, нагадаю, триває з 6 листопада. Обласна влада не планує ніяких коштів на ремонти на наступний рік. У цьому запевнив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ігор Никитюк небайдужих лучан, які прийшли в обласну адміністрацію на засідання робочої групи, яке назвали «Прозорість та підзвітність». Головний фінансист області каже, що бюджет Волині наступного року буде меншим на 150 мільйонів гривень, аніж нинішній. Орієнтовна цифра – 1,4 мільярда. І мало того, що доведеться вчитися ділити менші гроші, то ще й необхідно забезпечити на 16% ріст мінімальної зарплати. Представник обласної влади підсумував, тенденція при формуванні обласного бюджету буде одна – забезпечити кошти на зарплату та комунальні послуги. Тож взагалі не передбачено капітальних видатків чи інших коштів на ремонт. У проєкті передбачають лише обов'язкові виплати. Культура на службу Збройним силам України. Те, що митці своїм хистом допомагають збирати кошти на необхідне для військових, стало закономірністю. Та все ж кожна благодійна акція викликає особливі емоції, шанобливість. Так було і на концерті Сергія Скулинця, якого знаємо як шоумена та директора Волинського обласного муздрамтеатру імені Тараса Шевченка. Він зумів зібрати повну глядацьку залу. Деталі у нашому сюжеті.
Пісні на службу військовим, вхід за донат та всі зібрані кошти бійцям. Шоумен і директор драмтеатру Сергій Скулинець співав задля того, щоб допомогти купити зимовий одяг хлопцям із 100-ї бригади.
І один костюм стоїть 15 тисяч гривень. Ми знайшли, де його купити. Ось, ну, наскільки ми зберемо, наскільки зберемо, але хлопцям вкрай необхідна зимова одежа. Це є перший привід того, що я роблю сьогодні такий благодійний концерт пісні, народжені війною.
Пісні, народжені війною, сольна програма, яку глядачі побачили вперше. Ті пісні, в яких співалося про загиблих рідних та дітей. Усі в залі слухали зі сльозами на очах стоячи.
Забрали небеса, За тих, кого назвали ми.
Головне – це підтримати ЗСУ, кажуть лучани. Розмірковували про пісні, про донати і про хлопців, які нині мерзнуть в окопах.
Щоб люди не падали духом, треба велика підтримка нашій армії. Не забувати, що в нас в країні війна, хоч ми тут можемо ходити на ці концерти, можемо пройтися по вулиці, дякувати нашим воїнам, нашим простим солдатам, які в окопах зараз, а ми тут.
По-перше, давним-давно знайомі з творчістю Сергія. Дружимось, завжди готові підтримати його ініціативи, а сьогодні особлива ініціатива. Підтримаємо і його, і наші ЗСУ.
Знаєте, трохи даже стидно, що приходиться збирати от таким от чином, а не на професійному уровні, так як депутати, які повинні робити свою роботу і давати ці гроші, виділені там на ту ж дорогу, яка не потрібна. А хлопцям це дуже потрібно, бо тому що хлопці мерзнуть, воюють, і їм лесно, коли вони знають, що їм допомагає.
І психологічна розгрузка для людей, тому що позитивні емоції – це теж запорука психічного здоров'я нашого. І воїни, вони борються за те, щоб ми не постійно ми плакали, а щоб все-таки щоб ми мали сили для боротьби, наснаги і для підтримки.
Усі, хто прийшов на концерт та ті, що донатили на банківський рахунок, зібрали разом близько 100 тисяч гривень. Планували придбати дрон, однак врешті донати підуть на зимовий одяг військовим. Про це попросили самі хлопці.
Чи можна змінити, тобто призначення не дрон, а 7 level теплих зимових костюмів. Сьогодні кожна копійка, вся команда, яка зі мною працює, вона працює безкоштовно. Просто от ми хочемо зробити добру справу, віддати всі кошти, всі кошти, наголошую, саме на потреби, на ці 7 зимових костюмів. Ну, можливо, не 7, можливо, вийде 2, 3, 4 купити, я не знаю, тому що ціна дійсно ну, велика.
Кошти передали мамі одного з бійців 100-ї бригади. Так роблять вже не вперше.
Коли ти знаєш цю людину і знаєш, ці кошти підуть за призначенням, да, це дуже важливо. І хто як ніяка, повірте, що мами точно знають, що потрібно хлопцям і дівчатам, які виконують бойові завдання на сході України в пікселі.
100-й бригаді, 53-му батальйону, конкретній роті. Сергію Скулинцю важливо допомагати передусім землякам.
Чому 100-та бригада і 53-й батальйон? Тому що це наші хлопці з Волині. Я рахую, що ми повинні вперше їм допомагати. Це однозначно. Не то, що саме тільки їм. Всім треба, всім військовим. Але я їх знаю багатьох. Я знаю, що багато зараз солдатів, військових на нульові. І ми мусимо в першу чергу допомогти нашим хлопцям.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Через благодійно-спортивний захід «Миколайчики біжіть» цієї неділі 3 грудня у Луцьку обмежать рух транспорту. Це триватиме з 11:30 до 14:30. Перекриють рух пасажирського транспорту по правій частині проспекту Соборності від торговельного центру «Порт-Сіті» до перехрестя з проспектом Молоді. У зв'язку з пробігом на цей час змінять рух деяких тролейбусів. Автобуси їздитимуть лише по лівій частині проспекту Соборності звичайними маршрутами. У вихідні на Волині синоптики прогнозують сильні снігопади, хуртовини, налипання мокрого снігу, ожеледь, а на дорогах ожеледицю. Вночі буде до 7 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. Через обіцяну негоду зняли найбільший стяг, що зазвичай майорить на Київському майдані поруч з будівлею обласної влади. В адміністрації повідомили, зняли, щоб врятувати величезне полотнище від обмерзання, аби не порвалося. Повернуть прапор на місце, як випогодиться з понеділка. Після вихідних хуртовини припиняться, але подужчає мороз. Попри обіцяні холодні вихідні, бажаю, аби знаходились люди і новини, з якими буде тепло. Традиційно закликаю орієнтуватись в інформаційному просторі разом з 12 каналом. Ну а якщо в силу певних обставин ви таки пропустили якийсь із випусків новин або маєте бажання переглянути іще раз котрийсь із сюжетів, робіть це із задоволенням у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться, якщо ще не зробили цього, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропустити найважливіших новин. Дякую за увагу. Нехай в кожному наступному випуску хороших новин буде більше.